Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі, інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Світ, який мереживо казкове, світ, який ні краю, ні кінця. Зорі, трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені простір і неспокій. Сонцем душу жалібно налий, дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра. Гуркочи у мою долю, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам. Все одно ці скарби по краплині я тобі закохано віддам.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, слава ваша? Де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока, лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні, приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байструки катів осатанілих, не забувайте виродки. Ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров пульсує і гуде.
Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою, все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, кожну днину гріє душу ім'я твоє, ненаглядна, горда, єдина Україна.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимані зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопці чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Скільки б не судилося страждати, все одно благословлю завжди день, коли мене родила мати, для життя, для щастя, для біди. День, коли мої маленькі губи вперше груди мамині знайшли. День, що мене вперше приголубив ласкою проміння із земли. Як мені даровано багато, скільки в мене щастя, чорт візьми, на землі сміятись і страждати, жити і любить поміж людьми.
Вона прийшла, непрохана й неждана, і я її зустріти не зумів. Вона до мене виплила з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла, заквітчена й мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою ніжною й доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов непрохана й неждана, ну як мені за нею не піти?
Є в коханні і будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум, і бувало б темніла зірка у тумані тривожних дум. Але певен, що жодного разу у вагання і сумнівів час дріб'язкові хмарки образи не закрили б сонце від нас, бо тебе і мене б судила не образи, не гнів, любов, душі щедро вона б світила, оновляли їх знов і знов.
У мою б увірвалася мову, щоб сказати в тривожну мить: ненаглядна, злюща, чудова, я без тебе не можу жить.
Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене, я все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне. Хай досада чи гнів жевріє, хай до сліз я тебе озлю, ти для мене не просто мрія, я живою тебе люблю. Для кохання у нас часу мало, для мовчання у нас віки. Все отдав би, що жить осталось, за гарячий дотик руки. Лийся сонцем в щиру мову, у думок моїх течію, люблю губи твої і брови, і поставу, і вроду твою. Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене, все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне.
Немає смерті і не ждіть, не буде, хто хоче жить, ніколи не помре, і вічно будуть веселитись люди, і танцювать дівчата в кабаре. І в сіру ніч, коли мене не стане, востаннє римою зітхну, я не помру, лиш серце в грудях стане, схолоне кров, а я навік засну.
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я — це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи. Буду я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти. Як все буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. Як буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я.